Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео про мотивацію до домашніх справ. Покажу трохи покупок, також займемося роботою з горохом, заготівлею гороху на зиму і також покажу смачні пиріжки зі свіжого гороху, як я готувала. Отже, показую покупки невеличкі. В основному все було, але взяла хліб, печиво, цукерочки для Діми. Також взяла лимонну кислоту чотири пачечки. Це таке, що завжди потрібно у використанні, чайник почистити і так далі. Також взяла каву, зазвичай я беру Якобс, але не було по знижці, взяла ось Нескафе по знижці. І взяла фарш десь кілограм і грам сімсот філе і помідорчиків. І приступила я до свого гороху. В мене було відро на приблизно там десять літрів, якщо я не помиляюсь. Тобто ціле відро на десять літрів у мене гороху молоденького, свіжого, зелененького, якого потрібно почистити і заготовити на зиму. Я спостерігала, що заготовляють, консервують. Я ніколи не консервувала, не потрібно просто, можливо, було попробувати і так далі. Но все-таки я не дуже е, готую салати, е, чи, наприклад, консервований горошок е, споживаю, тому я не консервувала. Зазвичай я заморожую. Е, мені подобається горошок в супах, але є один мінус в тому, що Діма не любить горошок в супах, тому е, єдиний такий варіант окремо відварювати і собі, напевно, в суп кидати в окрему тарілку. Ну, можливо, такий варіант. Або просто е, робити, ну, наприклад, там відварити і окремий такий ніби там до другої страви додавати собі. Ну, оце такий можливий варіант. Е, хоча, в принципі, Діма їсть горохове пюре, ну, принаймні їв раніше, так інколи, тоді, тоді, но він їв горохове пюре із старого гороху, як я кажу, магазинного цього, тобто відвареного таким, от, е, м'якеньким, то він таке їв. А все-таки цей свіжий горох, е, горошинки, то він не любить в супові. Тому окремо можна сказати, що я роблю ось це, скоріш всього, для себе.
Я полущу цей горох і, е, думаю, заморожу в пакети. Не знаю, скільки в мене тут вийде по об'єму, як я полущу, е, і тоді розфасую в пакети. І також частину ще залишу цього свіжого гороху для того, щоб приготувати пиріжки. Я люблю пиріжки з, взагалі там з будь-якою начинкою, але в основному такою, як я кажу, солоною. Тобто там пиріжки з вишнею, сливою і так далі. Ну, напевно, смачно, але я, мені не звично. Я звикла, що ось ці такі пиріжки мають бути з солоною начинкою, чи з капустою, чи з картоплею, чи з м'ясом, чи з горохом. Ось такі варіанти. Ну, там ще, можливо, з рисом, з яйцями ще є. Ну, то вже фантазія в кого як дозволяє, тому може собі придумати. І розфасовую горошок. У мене доволі така вийшла гарна миска гороху. Розфасовую два пакети. Я вже відміряла дві склянки гороху окремо відложила, які я відварю. І ось цей залишок розфасовую в два пакети. Вони доволі ці пакети великі. Ну, горошок можна спокійно зберігати в великих пакетиках, він не, не злипнеться, як я кажу, тобто один з одним, і буде гарно зберігатися, будуть такі камінчики. І тоді скільки потрібно виняти з морозильної камери і використовувати за потреби. Я ось так роблю цей горох і закидаю в морозильну камеру, і буде зберігатися уже на зиму. Навіть і не віриться, що <laughs> робляться заготовки на зиму. І не віриться, що вже, скажімо так, друга половина липня, вже скоро кінець, навіть і не віриться, просто не віриться. Показую, що буду варити зелений горошок.
Приблизно пропорція один до двох, один до трьох. І додаю, після того, як закипить вода, горошок зелений. Я його проварила хвилин десять, ну, можна хвилин п'ятнадцять, не більше. Це молодий горошок, взагалі там п'ять-сім хвилин, ну, я так, знаєте, надумаю, його треба якось потовкти і так далі, то довше. Я перекрутила на м'ясорубку, бо блендер мій не працює, тому перекрутила і, да, він не такий ніжний цей горох вийшов, як, наприклад, блендером можна було. Ну, ось таким чином зробила я. Посолила, поперчила уже після всього, хоча можна було і в воду додати сіль, ну я так. І додала кусочок гарний масла. І ще також можна додати туди засмажку цибулі, так як я зроблю. Можна додати чесничок, щоб було запашніше. Ну, а я ось цибульку підсмажу. Я взяла так, щоб було багатенько доволі цибульки, ну, можна було ще більше взяти навіть, бо я все-таки взяла дві чашки гарні гороху, то можна було б і <laughs> три-чотири цибулини, ну, тому що мені до вподоби і я люблю цибулю засмажену. А, а загалом для такої порції, як я буду готувати пиріжки, то достатньо було б однієї кружки чи там чашки гороху відварити. Ну, я про всяк випадок, думаю, відвару більше, а залишиться я з'їм горох, бо я люблю горох. І смажу я цибулю, також солю цибулю, щоб вона була е, смачна. І тоді вже після засмажки додам до гороху і перемішаю. Горох, звичайно, потрібно, щоб він схолов, а тоді вже працювати і заліплювати тісто горох. Тому ось так відварила засмажки і нехай горох холоне. Не забуваємо помішати цей горох і буде він стояти, чекати свого часу. І приступаю я до тіста на пироги. А я буду готувати невелику порцію, буде потрібна вода, цукор, сіль, олія, борошно, дріжджі. Ну, здається, нічого не забулася, але про всяк випадок ем, ем, постараюся написати е, кількість чого, скільки я брала в описі під відео, ем, то і Зручно буде подивитися і користуватися. Отже, беру я теплу воду, ну таку градусів тридцять п'ять до сорока, сильно теж гарячу не потрібно, щоб дріжджі не запарилися. Використовую я сухі дріжджі і в цю теплу воду, виходить, беру цукор, дріжджі, борошно. Було раніше таке, що я спочатку чекала подивитися, чи дріжджі будуть працювати, чи не будуть працювати. А ось останнім часом вже буває таке, що і не пробую, просто зразу замішую. Якщо ви впевнені в своїх дріжджах, ви можете зразу замішувати, і вони, ну, запрацюють і все. Тобто ем, ви вже знаєте по тому, які ви дріжджі використовуєте, чи вони працюють у вас. Використовую для тіста ем, олію. Е, також буду дивитися, якщо буде потрібно додати борошно, буду додавати, бо все-таки е, потрібно дивитися, знаєте, по консистенції. Е, наскільки воно, е, це тісто таке м'якеньке, все-таки, коли я ось таким чином роблю е, тісто і воно має підходити, то я його стараюся сильно не забивати, щоб воно таке було м'якеньке-м'якеньке, ну а вже в подальшому, як воно підійде і я буду з ним працювати, я вже буду бачити тоді, ага, потрібно мені додати борошно, я трохи ще додам. Ну, ви побачите вже, яке там в мене тісто вийшло. Так воно виходить е, доволі м'якеньке, і я його поставлю ем, в тепле місце і буду дивитися, щоб воно підійшло там в два, в два з половиною рази, ну так приблизно, знаєте, і тоді буду вже е, готувати. Е, підійшло воно в мене доволі непогано. Е, ось, як ви бачите, е, тісто вийшло таке, уже, знаєте, як воно підійшло, таке ніби рідкувате. Не знаю, е, якби не завжди воно настільки рідкувате, ну цей раз отак більш рідкувате вийшло. От, тому я домішую борошна і вже дивлюся теж, щоб не сильно забити тісто, бо як забити, то теж, ну, виходить несмачно. Тому стараюся так трохи домішати і щоб можна було з ним працювати. Теж не потрібно занадто довго Як то кажуть, вимішувати, вибивати, вже воно, в принципі, готове. Просто змішати гарненько все, щоб воно подружилося. І розділяю на певні частинки. Я спочатку ніби на більші частинки розділила, ну а потім вже бачу, що ні, занадто якісь великі пироги виходять, як я кажу. То я ще почала ділити ще на менші частинки на двоє, і такі вийшли доволі акуратні маленькі пироги. Все-таки я не дуже люблю, якщо вони занадто-занадто великі. Ну, ви побачите все візуально, як я їх буду робити. І хочу сказати, що використовую олію, тобто на коврик, і ось так руки розмащую, тобто пироги в основному в олії змащені, і тоді вже на сковорідці воно не так борошном пилиться, тому мені такий варіант подобається. Хоча раніше я не використовувала настільки олію, а більше борошно. Але ось з олією мені більш стало подобатись.
І розігріваю сковорідку, наливаю олію. Я брала невелику кількість, хоча можна ці пироги, скажімо так, в олії смажити, тільки в олії. І тоді вони, звичайно, будуть трохи мати інший вигляд, більш такі засмажені і так далі. Ну, я використовувала просто ось таким чином на сковорідці, на невеликому вогні обсмажувала до ось такої скоринки. Саме головне, не сильно великий вогонь брати, щоб воно все приготувалося. Знімаю пироги зі сковорідки. Якщо є потреба перевернути ще на іншу сторону, переверна, перевертаю, хай досмажиться, щоб вони ось такі були засмажені з усіх сторін. І тоді воно візуально гарно виглядають і, і приготовлені добре. І ось як вони вже просмажаться з обох сторін до ось такої золотистої шкірочки, це все діло, я беру їх в плівку, і ось так вони ніби пропарюються ще і стають м'якенькі. Ось така кількість вийшла з моєї порції. Я робила невелику порцію, нам достатньо цього, бо е, занадто велику, то має хтось його все їсти. Тому я зазвичай стараюся не дуже великі порції робити. І показую, який пиріг всередині. Начинки доволі багато і виходить смачно. Отож, хто не готував, рекомендую приготувати смачно. На цьому я буду прощатися. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. Ну а я вам бажаю всього найкращого. До побачення!